Вітаю на «Соціальній країні» та Чорноморській телерадіокомпанії. Огляд останніх новин в студії Микола Різник і далі до головних подій. Проросійські бойовики на Сході знову застосовують крупнокаліберну зброю. Греція на референдумі відмовилась від нових кредитів Ем Ве Еф. В українських дитсадочках гостро браакує місць для дітей-переселенців. Ситуація в зоні АТО залишається стабільно напруженою. В ніч на шосте липня проросійські незаконні збройні формування понад двадцять разів обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Двічі бойовики застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Вночі поблизу населеного пункту Первомайське протягом півгодини проросійські бандити гатили із крупнокаліберної зброї і танків. Ворожа артилерія працювала і неподалік селища Піски. В цьому ж районі позиції українських вояків були обстріляні з танку та стрілецької зброї.
В основному бойовики вели турбуючий вогонь по позиціях сил А Т О в районі населених пунктів Станиця Луганська, Щастя, Сизе, Болотене, Кримське, що у Луганській області. На Донеччині бандитами були обстріляні Мар'їнка, Опитне, Первомайське, Піски, Троїцьке, Лозове, Золоте та Луганське. На Маріупольському напрямку Старогнатівка, Бахчовик, Миколаївка, Чермалик.
Над акваторією Азовського моря поблизу Маріуполя силами АТО був збитий літак-розвідник терористичної організації Д Н Р. Завдяки вдалій роботі підрозділів протиповітряної оборони літак загорівся і впав у море. На даний момент проводиться спецоперація з вилучення його уламків.
Сейчас вылавливают, пытаются выловить обломки. Он сел, когда падал. То есть это не маленький беспилотник, это так, серьезный, дорогой. Поэтому наши ПВОшники молодцы, работали четко. То, что это не ОБСЕ, это точно. То, что это не наше, это точно. Ну, то есть с той стороны прилетело.
Тим часом, за інформацією штабу АТО, почастішали випадки, коли російські найманці ведуть вогонь в бік своїх же позицій. Мета цих обстрілів – скомпрометувати українських військових перед зустріччю контактної групи сьомого липня. Микола Різник, «Соціальна країна». Теракт у Сумах має політичне підґрунтя. Про це заявила лідер партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Нагадаю, вибух у партійному офісі місцевого осередку стався о третій годині ранку суботи.
Також постраждав житловий будинок, у якому знаходився офіс. Вибуховою хвилею там повибивало вікна. За словами правоохоронців, потужність вибуху склала двісті грам у тротиловому еквіваленті. Терористичний акт, на переконання Юлії Тимошенко, є продовженням тиску на сумський осередок партії в зв'язку з їх роботою по збору доказів щодо корупції при встановленні тарифів на комунальні послуги.
Голова обласної партійної організації одночасно є мером міста Суми, який обраний всього рік тому. І він розпочав достатньо суттєву, дієву боротьбу з корупцією, яка була в міській е, виконавчій владі міста Суми до його приходу. Він вскрив факти корупції в організації «Суми житло» і передав ці факти Генеральній прокуратурі.
Подробиці, які просто вражають своїм цинізмом. Дев'ятиповерховий будинок, третя година ночі. І вибух. Вибух в закритому приміщенні, сто сорок сім квадратних метрів площею, сім кімнат невеличких. Уявіть собі, це ж, вибачте, трошки за русизм, несущі конструкції, все це ж починається з першого поверху. Мог рухнути весь будинок, в якому мешкають сотні людей, діти.
Греція, яка раніше оголосила про дефолт, на референдумі сказала «ні» пропозиціям кредиторів. Про це свідчать дані трьох соцопитувань. Офіційні результати волевиявлення очікуються згодом. Відмова від економічної програми Є С може привести до виходу Греції з єврозони. Нагадаю, раніше в Ем Ве Еф заявили, що для подолання економічної кризи Греція протягом трьох років потребуватиме додатково п'ятдесят мільярдів євро. Тим часом самі греки продовжують штурмувати банкомати, намагаючись зняти бодай якісь кошти. Більше в сюжеті журналістів теперішнього часу.
В Греции на неделю приостановили работу банки. Официальное решение принято правительством страны. Всю минувшую ночь около банкоматов выстраивались длинные очереди. Люди пытались успеть в последний момент снять наличные. Начиная с понедельника в стране разрешены только внутренние онлайн-транзакции, без перевода денег за границу. В банкоматах можно будет снять не более шестидесяти евро в сутки. Это ограничение не коснется туристов. Владельцы карт иностранных банков смогут обналичить любую сумму. В урегулировании разногласий между греческим правительством и международными кредиторами пока что прогресса нет. Премьер-министр страны назвал условия кредиторов невыполнимыми и противоречащими общеевропейским ценностям и призвал жителей к спокойствию.
Мы справимся. Греческий народ проявит себя достойно перед лицом шантажа и несправедливости. И это будет посланием надежды и гордости всей Европе.
Германия заявляет, народ Греции в любом случае может рассчитывать на гуманитарную помощь.
Мы дали ясно понять, что бы ни случилось, мы обеспечим помощь греческому народу. Даже если на референдуме они проголосуют «нет», мы не бросим их в беде. Ситуацию усложняет прежде всего греческое правительство.
Опросы общественного мнения показывают, что независимо от исхода референдума, большинство граждан Греции выступает против ее выхода из зоны евро.
Державна служба у справах Криму і Севастополя, створена кілька місяців тому, досі не в змозі повноцінно виконувати свої функції. За словами її очільника, все через бюрократичні перепони, які чиняться урядом. Таким чином, мешканці по обидва боки Кримського перешийка продовжують залишатися наодинці зі своїми проблемами. Державна служба у справах Криму і Севастополя досі не може повноцінно запрацювати, оскільки цей процес гальмує Кабінет міністрів. Про це заявив голова Держслужби Аслан Омер Киримли. Він був призначений головою відомства ще два місяці тому, однак в урядових кабінетах ніяк не можуть затвердити структуру відомства.
Пока что все ведомства затягивают принятие этого решения. Половина из них уже приняла его, утвердила его, но окончательного решения пока нет. Мы думали, что это произойдет намного быстрее. Почему? Потому что мы постоянно говорили о том, что проблем накопилось очень много, и полтора года никто ими не занимался. Но есть бюрократия, которая осталась от пережитка прошлой власти.
Слід також зазначити, що Держслужба у справах Криму і Севастополя стикається з проблемами з першого дня своєї появи. Спочатку в уряді кілька місяців не могли визначитись із кандидатурою голови відомства. Тепер другий місяць не можуть затвердити її структуру. Тим часом кримчани по обидві сторони Кримського перешийка, які і так більше року не бачать належної підтримки з боку влади, продовжують залишатися наодинці зі своїми проблемами.
Многое идет от непонимания важности и срочности этой темы, которая, в общем-то, в первую очередь сигналы должны идти, начиная от президента и кабинета министров. Необходимо, чтобы кабинет министров четко себе сказал о том, что какую политику он осуществляет в отношении оккупированной части территории.
Ще однією проблемою для кримчан залишається відсутність державної стратегії повернення Криму під контроль України. Про неї українська влада мовчала більше року. Вперше появу документа анонсував президент Петро Порошенко на підсумковій прес-конференції на початку червня.
Сьогодні стратегія завершується вже як цілісний документ в Раді національної безпеки і оборони, і вона буде презентована найближчим часом. Но Крим залишається нашим першим пріоритетом. Просто в мене прохання триматися, триматися, виживати. Але кожен день, кожну хвилину ми будемо робити все можливе для того, щоб Повернути Крим Україні.
Однак поки такі високі заяви залишаються лише словами, документа ж вже місяць по тому так ніхто і не побачив. Чиновники кажуть, стратегія готується Радою нацбезпеки і оборони України, однак без участі профільних відомств та громадськості.
Сейчас они самостоятельно решают эту задачу, но у них есть наш вариант, который мы разрабатывали как Меджлис, и как мы предлагали как эксперты, и как департамент. У них есть эта информация, но на данный момент э, они самостоятельно работают над этим проектом.
Скільки часу буде розроблятися стратегія і скільки потім будуть виправлятися помилки, невідомо. Таким чином, органи влади в Україні, як і раніше, не матимуть не тільки дорожньої карти повернення Криму під контроль України, але й можливості швидко і ефективно вирішувати проблеми кримчан.
Конкретный орган исполнительной власти, будь то Министерство образования и науки или э, другие министерства, там, государственные комитеты, они не смогут ничего эффективно делать, пока они не получат целостную стратегию. Возможно, эту тему надо поднимать уже и в Верховной Раде. Это непростительно, что у нас после, чем через год у нас нет стратегии.
Бюрократія і небажання чиновників працювати над наслідками окупації Криму в першу чергу б'ють по переселенцям і тим, хто залишається на окупованому півострові, оскільки вирішення їхніх проблем знову відкладається на невизначений термін. В українських дитячих садках гостро бракує місць для маленьких переселенців. Про це в ексклюзивному коментарі «Соціальній країні» розповів міністр освіти і науки. Сергій Квіт бачить вихід із ситуації у відкритті більшої кількості приватних закладів. За даними міністерства, в Україні працює двісті тридцять шість недержавних садочків.
Стосовно дитячих садочків, особливо в Києві, є проблема, тому що народжуваність збільшується, це добре, от, але садочків не вистачає. Ви знаєте, була хвиля, що їх закривали, перепрофільовували. Тепер навпаки, ми намагаємося відкривати нові садочки і, зокрема, ми стимулюємо відкриття приватних садочків. Тобто зараз йде ця робота, їх буде більше. Але на сьогоднішній день, звичайно, що місць не вистачає, тому місцева влада намагається встановлювати електронні черги, там різні запобіжники, значить, щоб не було корупції, щоб тільки... Але все одно їх не вистачає. Тому якщо є садочок поруч з містом, де людина живе і не може влаштувати дитину, нема ради, треба йти в той садочок, що далі.
Звертаємо увагу всіх переселенців. Якщо у вас виникли проблеми з влаштуванням дитини до дитячого садка, пишіть нам на адресу соцкраїна крапка ком равлик укр крапка нет.
Новини вступної кампанії. Цього року права на позаконкурсний вступ до вищих навчальних закладів позбулися діти-сироти. Про це повідомили активісти громадянської мережі «Опора». А учасникам антитерористичної операції, аби вступити до вишів, доведеться складати іспити. Діти учасників АТО можуть скористатися правом на позаконкурсний вступ до інститутів та університетів. Однак він ще не гарантує навчання за бюджетні кошти, адже виші можуть варіювати кількість бюджетників. Водночас посилюється відповідальність абітурієнтів під час вступу.
Зараз більше відповідальності лягає на плечі абітурієнтів, і це правильно, тому що це допомагає, це стимулює їх робити правильний і свідомий вибір. Зараз, наприклад, вони мають рейтингувати усі заяви, які вони подають до вищих навчальних закладів. Тобто абітурієнт, спершу ніж подавати заяву, має визначитися не лише тим, чи він хоче, наприклад, на бюджет вступати, а він повинен заздалегідь знати, на яку спеціальність, в який вищий навчальний заклад, так, куди з його балами він може пройти.
Розмінуй свою свідомість. З таким гаслом у столиці презентували короткометражку під назвою «Міна». Фільм відзняли в зоні АТО у вересні минулого року за кошти волонтерів та благодійників. Правдиві кадри з життя людей, зруйновані Семенівка та Слов'янськ, місцеві мешканці та українські військові в епізодах. Фільм розповідає не стільки про війну, як про життя цивільного населення. Короткометражку з глибоким змістом та суворим реалізмом війни бачила і наша знімальна група.
Я тебе так скажу. Война красиво выглядит только в фильмах.
Це уривок з короткометражки «Міна» режисера Вовки Соловея. Стрічка стала першим художнім фільмом, відзнятим у зоні АТО. Автори проекту зазначають, фільм не про війну, а про людей, свідомість та цінності.
Ідея була не лише привернути увагу до конфлікту на сході України, а показати причини того конфлікту, а причини є в свідомості. От, власне, Гена, наш главний герой, ну ви самі побачите, він тікає не лише від куль, від мін, він тікає від того соціального середовища, в якому жити нестерпно, в якому його ніхто не любить, його ніхто не розуміє.
Головний герой стрічки тікає від війни та оточення, а натрапляє на міну. І всі, від кого він тікав, знаходять його.
В стране черти что творится, а его на творчество тянет. Ну что ты стоишь? Иди, иди.
Я на мине стою.
Как на мине?
Виконавець головної ролі Слава Ніконоров каже, зйомки виявились і цікавими, і тяжкими водночас.
Если вы видели, как снимается кино, это вот сейчас тебе говорят: давай, сейчас плачь, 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 нет, не плачь, сейчас у нас солнце зашло. Нет, теперь плачь, нет, не плачь. И вот в этом моменте, конечно, ну, чем Чем более сложные вещи ты играешь, в смысле, как бы, ну, драматическом, тем, конечно, сложнее.
Бюджет картини потягнув сімдесят тисяч доларів. В епізодах відзнялись місцеві мешканці та українські військові. Автори планують об'їздити зі стрічкою всю Україну, аби привернути увагу людей на самих себе. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
У Києві презентували поштові марки із першим автопортретом Тараса Шевченка. Експозиція налічує декілька сотень марок, блоків та конвертів, які були зібрані у різний час різними філателістами. Організатори виставки зазначають, у їхньому середовищі важко визначити цінність експонатів, адже для когось цінність марки, блоків чи конверта визначається в грошовому еквіваленті, а для когось у мистецькому.
У Національному музеї Тараса Шевченка відбулася презентація сувенірного блоку і марочного листа з першим автопортретом поета. Захід було проведено в рамках виставки «Шевченко. Автопортрет тисяча вісімсот сорок філателії», присвяченої сто сімдесятип'ятиріччю створення першого живописного автопортрета українського художника і національного пророка.
Такими виставками повинні зацікавлювати молодь, підлітків, учнів, школярів. Так. І взагалі повинні також прививати смак до філателії в шкільних гуртках, в виховних всяких на нинішній день влітку в таборах. Якщо говорити вже про е, значення, взагалі державницьке значення філателії і поштових випусків взагалі, то поштові випуски є завжди доказом, що існує така держава.
Дизайн сувенірного блоку і марочного листа з портретом Тараса Шевченка зробив житель Рівного Володимир Руденко. Під час заходу можна було погасити сувенірну продукцію спеціальним виставочним штемпелем або музейним штемпелем. Всіх бажаючих провів екскурсію по виставці її ініціатор, координатор Таврійської гуманітарної платформи «Сімферополіс» Андрій Іванець.
Ще досі жодного разу не відбувалася виставка, наскільки нам відомо, присвячена першому автопортрету Тараса Григоровича, який був написаний тисяча вісімсот сорокового року. Мистецтвознавці кажуть, що Шевченко зробив два кроки у вічність саме того пам'ятного тисяча вісімсот сорокового року. Вийшов перший кобзар і був написаний перший автопортрет.
Виставка «Шевченко. Автопортрет тисяча вісімсот сорок філателії» працюватиме до двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в Національному музеї Тараса Шевченка, де постійно експонується цей художній твір.
На цьому це вся інформація. Більше новин шукайте на нашому сайті соцкраїна крапка ком. На все добре.